Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопці одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема. Зерна неправди за собою, ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.